Сьогодні відбувся захід е, зі стрільби кулькової. Хочу поділитися своїми враженнями як новачок. Е, Вирішила в цьому році взяти участь, е, тому що е, щоб якось різноманітнити свої будні, щоб набути новий цікавий досвід.
Закінчимо одинадцять одинадцять. Незважаючи на те, що дрони над містом, ми продовжуємо жити, працювати, вірити в те, що прийде час, коли мир прийде, перемога прийде. І сьогодні колективом з адреналіном, відчуттям душі і тіла, з оком мисливця прийшли для того, щоб перевірити себе в стрільбі кульовій. Будь ласка,
Я дуже рада приймати участь у такому заході спортивному, там, де під час стрільби в мене прокинулися такі емоції. Я дуже вдячна профкому «Фармак» за те, що є можливість в такий складний час розвіятися, переключити свою увагу, відчути якось життя. Взагалі я вважаю, що будь-який спорт, особливо стрільба, вона має трошки такий, знаєте, філософський частинку, тобто це як ти е, можеш побороти себе в першу чергу, якусь свою лінь і переступити, змусити себе зробити цей крок.
Я вам хочу побажати всім позитива, відчуття весняного дива. А диво – це стан душі, як сміється дитина, любов і здоров'я також позитива. Переможний наш стан – це вся Україна.
Провели сьогодні наші традиційні змагання вже в десяте змагання в SNIPER FARMAK. Як завжди на висоті. Кожним роком все більше і більше людей приймає участь. В цьому разі цей раз тридцять людей взяло участь. Визначили переможців. Завтра їдемо на змагання Києва. Надіємося приїхати з перемогою і привезти її Фармаку. Тому вітаємо компанію зі сторіччям. У нас в цьому році сто років і бажаємо ще стільки ж і до перемоги.